«Привіт, друзі. С вами Денис Сачі. На екрані хлопець якого у користіні мало хто знає. Окрім як у вузьких колах спортсменів. А денис між іншим двократний чемпіон України з бодібілдингу та півфіналіст чемпіонату світу. Денису 28 років. Окрім того, що він бере участь у чемпіонатах, бодібілдер також знімає влоги, які набирають десятки тисяч переглядів на Ютубі. Наприклад, ось цей. Денис живе у користині, проте у нас хлопця знають у вузьких колах, адже більшу частину свого часу він проводить у тренажерних залах. Проте ми познайомимо вас ближче. С детства был культ силы, культ красоты. Вот я восхищался всегда вот Арнольдом в фильмах, когда в вот 90-е годы только стали показывать эти Терминаторы, Рэмбо. Я смотрел и я спрашивал отца, папа, кто это? А он говорил, это Арнольд. я спрашивал, что нужно сделать, чтобы стать таким? Он говорит, тренироваться. Hasta la vista, baby. Вот в 13 лет... Я записався в тренажерний зал і стрінадцять літ уже на протяженні на протяженні 15 літ я займаюся цим видом спорту бодібілдингом. Ось так Денис виглядав у 14 років після всього одного року занять. А такий вигляд має сьогодні. Моє захоплення Денис перетворив на професію. Уся його діяльність пов'язана з бодібілдингом. Він виступає у ЗМІ, консультує менш досвідчених спортсменів. Я працюю онлайн-тренером, тобто до мене звертаються люди, люди, звертаються як з Росії, Казахстану, і з дальнього зарубіжжя. Звертаються до мене і спрашивать, Денис, я хочу похудіти на 20 кілограмів. Що мені для цього треба? Чоловік відправляє свої фотографії. Я смотрю на його фото, смотрю, имею дело. После этого говорю: а, от смотри, у тебе швидка в этом, в этом, в этом. І исходя из його ответов, я вже даю йому направление, в котором нужно двигаться. і веду його уже его цели. А нещодавно Денису зробили несподівану пропозицію взяти участь у зйомках серіалу Слуга народу і він погодився. Ну, звісно, Зеленський, як же без нього, він був в головній ролі. А ти був в ролі кого? одного з цілехранітеля. Денис Коростенець, але став ним зовсім недавно. До нас він приїхав зі сходу. «Я сам из Донецкой области, из города Авдеевка. Я приехал два года назад, летом 2014 года. До этого я уже был в вашем городе, был в седьмом году, летом седьмого года. Мне очень понравилась природа, понравились люди. И когда стоял выбор, куда переехать, выбор сразу пал на И я не жалею об этом, мне он очень нравится». У нашому місті на хлопця-бодібілдера реагують по-різному. Хтось дивиться із захопленням, а хтось перешіптується за спиною. А ще грає роль і стереотип про бодібілдерів та стероїди. Їх приміняють не тільки в нашому виді спорту, в бодібілдингі, але й в інших видах спорту, в велоспорт, допустим, легка атлетика, силові види спорту. Просто на нас, на бодібілдерів, дивляться так... З недоумінням, хто ці ребята, чим вони займаються, почмні так виглядають, чому вони так, чому вони так від нас? Ми слишком бросаємося в глаза, поэтому на нас от, е, показують і говорять, вот смотри, це ісключительно вот спиртне питання це стероїди. Насправді, ні. Денис любить подорожі, захоплюється фотографією, але культуризм його інтерес номер один. І в найближчому майбутньому бодібілдер планує знову виступити і сподівається підкорити як мінімум Європу. Я от сижу і думаю, блін, ну все-таки дважі чемпіон України. Ну, не чемпіон Європи, не чемпіон світу, А хотілося б, тому що я чувствую в себе сили, є досвід, Я б хотів виступити на чемпіонаті Європи, як мінімум, зайняти, хоча б троє. Хоча б це мені в планах в течение двох років. На тренажерах Денис проводить більшу частину свого часу. Цілеспрямовано і впевнено Коростенський бодібілдер наближає свою мрію. І ми віримо, що в нього все вийде.